Відомо, що ви нещодавно були за кордоном. Розкажіть більш детальніше про цю поїздку.
Давайте спробую максимально стисло. Дуже багато благодійних фондів, міжнародних організацій цікавляться Україною. Для них деякі взагалі відкривають для себе Україну заново, бо мало хто її знав в світі, і як ми тут жили і так далі. Тому питання брати чи не брати участь взагалі відпадає, бо це ще один майданчик, ще одна можливість чітко доповісти і ситуацію міжнародній спільноті про ситуацію в конкретному місті, на прикладі конкретного міста, що наробили росіяни в Україні, як вони зруйнували будинки людей, як вони зруйнували інфраструктуру, як вони змушували людей сидіти по домівках голодними, да? Тобто, що тут взагалі було і так далі, так далі, так далі. Про ситуацію з кладовищами, коли не давали ховати людей в, в Тростянецькій громаді і так далі. Тому це один з способів нагадати про цю всю штуку, да, розповісти про цю агресію, війну Росії і ці злочини, які в нас робили, в тому числі про злочини дуже такі вагомі, злочини, які заслуговують на міжнародний суд. Це розстріл нашої лікарні російськими танками. Коли таке запрошення прийшло мені побувати в місті Гаага в, на міжнародній конференції, я, звісно, погодився, і ми це погодили питання з державними нашими інституціями і, в принципі, взяв я участь два дні в таких перемовинах, зустрічах, спілкуванні з міжнародною спільнотою, виступив на конференції. До речі, дуже чітко, як потім мені сказали організатори і учасники конференції, ну, по-моєму, двічі чи тричі в залі були аплодисменти, коли ми говорили конкретні речі і аплодисменти про те, що роблять наші Збройні сили, як відстоюються і, і виживають наші громади, з якою ціною це нам дається, да, якими зусиллями. І це були оплески подяки, шани українцям за те, що вони сьогодні роблять і бережуть з собою, зберігають мир у всій Європі. І, по-друге, мова йшла про те, чим можна допомогти. Не тільки що зруйновано, а що Україні потрібно зараз. І найголовніше почути це не від когось там із громадських активістів там, чи там, якогось там міністра, да? А от приклад конкретної громади. Що конкретно потрібно нашій громаді? Були такі питання. І я розповідав конкретно, що потрібно. Що потрібно сьогодні людям для того, щоб забезпечити нормальне існування. Це генератори, теплі речі, ліхтарі, акумулятори, там, тим, хто має, тим, хто переміщені особи, Теж треба і ліжка, і багато чого іншого. Тобто говорили про це. Говорили про це, а також про міркування взагалі, як ми оцінюємо ситуацію в безпековому плані на майбутнє, да? І чому призвела, чому сталося ця е, вторгнення Росії в Україну, через що, да, через які ознаки і так далі. І що, і що сьогодні взагалі повинен зробити весь демократичний світ, щоб в майбутньому адекватно реагувати на такі загрози отаких країн, як, як, як сьогодні Росія. От про це говорили фактично два дні в різних е, містах. Е, значить, там теж була е, зустріч з одним із міжнародних фондів, які займаються сьогодні в тому числі різними проектами по Україні. По уже відбудові України, по допомозі, по налагодженню демократичних процесів в Україні, по публічності і, і, і багатьом іншим питанням. І говорили там з експертами, сідали конкретно з експертами, проговорювали, розжовували чітко певні речі, які на кожне питання, яке є. В Гаагі ми зустрілися з міжнародним фондом, який нам уже, уже нам допомагає. Це міжнародний фонд Open Door Україна. Це фонд, який перші кошти тридцять п'ять, здається, тисяч євро перерахував вже на рахунок благодійного фонду «Доброта», і вже буд, вже починається, скажімо так, на днях ремонт об'єкту в селі Станова, це фельдшерсько-акушерський пункт, на який держава кошти не виділила. А ми хочемо в Станові зробити, вернути назад той фельдшерський пункт, щоб там приймали лікарі в якісних умовах, обслуговували медичне, медичним забезпеченням наше населення. Так от вони нам ці кошти вже перерахували, я до них побував в їхньому фонді, ну не з їхньому фонді, а безпосередньо поспілкувалися в одному з офісів з їхніми, там, скажімо так, керівниками, з членами правління і проговорили про питання наступної допомоги, як вона може бути, що потрібно, а залишив детальний перелік всього, що потрібно комуналки, школам, лікарні і всьому інших там закладам, людям в тому числі. Дуже така змістовна, плідна зустріч. Ну і також побував в нашому посольстві в Голландії в Україні. Бо Гаага – це політичний центр країни, це не столиця, але це політичний центр, де всі посольства, всі міжнародні інституції розміщені саме в місті Гаага. І тому там ми проговорили з послом нашим України про питання, знову ж таки, ознайомив ситуацію в Тростянці і проговорили про питання дуже важливі. Це те, яким чином відбудовувати, що потрібно. Транспорт, насосне обладнання, інженерні різні там рішення і тому подібне. Це перший напрямок. Другий ми напрямок ми проговорили з заступниками посла, це про питання економічного відродження. От завершиться війна.
Які підприємства тут можуть працювати. Він, вони озвучили цікав, зацікавленість певними напрямками, там, деревообробки, можливо, і там, інших питань. Агросектор дуже сильний в Голландії. І до них звертаються підприємці, вони питали, чи є в нас можливість приймати таких підприємців, чи є в нас земельні ділянки, чи готові ми надавати землю, там якісь пільгові умови для входження на цю територію, для започаткування якогось бізнесу голландськими фірмами. Я розказав детально всю нашу історію, як ми працюємо з шоколадною фабрикою, з Якобсом, з іншими, з Ельдорадо, з іншими підприємцями, підприємствами і так далі, для того, щоб максимально залучати ці інвестиції в Тростянецьку громаду. Тому, наскільки воно далі проросте, як кажуть, да, залежить від багатьох факторів. Але інформація є, контактами обмінялися, матеріали залишені там, і, в принципі, будемо працювати по багатьом питанням, в тому числі по питанню, умовно кажемо, міста партнерська, де ви би могли педагоги і інші люди співпрацювати один з одним, фахівці з фахівцями. А також ми говорили питання реабілітації. Реабілітації, можливо, і в Голландії на наступним літом наших дітей, а також наших солдат, які будуть повертатися з фронту, з контузіями, з пораненнями і так далі. Ми би хотіли, щоб ці люди їхали в якісь країни, де би їх якісно обслуговували, якісно лікували, і де би вони отримали всю психологічну і, скажімо так, медичну допомогу іншу. От така от була дискусія, в тому числі проговорили про наш новий проєкт, який ми започаткували. Ми висаджуємо зараз нову ділянку в селі Зарічне, ми висаджуємо ділянку і робимо там такий екологічний парк красивий, починаємо робити його. І вже висаджена ділянка з лавандою, а також висаджена велика ділянка з тюльпанами, в тому числі ці тюльпани, які давали нам з усієї України, різні люди і організації давали, там висаджено більше сорока тисяч тюльпанів на сьогоднішній день, різнокольорові, там будуть такі, скажімо так, клумби. От. І фактично ми проговорили ще про можливу допомогу голландців уже навесні з цими тюльпанами, якщо зараз вже пізно вже буде висаджувати, то, можливо, нам теж, теж допоможуть. І, в принципі, от з таким настроєм позитивним я повернувся до нашої Тростянецької громади, а по дорозі заїхав до свого знайомого Ігоря Добруцького, який в Києві вже такий парк екологічний посадив, де квітнуть сотні тисяч тюльпанів, де їдуть та туристи з усієї там Київщини і так далі. І фактично вони теж поділилися тим, що в них є, і шість тисяч тюльпанів голландських, які їм прийшли буквально пару тижнів тому, вони нам теж подарували для нашого міста. Сьогодні вони висаджуються в нашій громаді. І я думаю, що навесні ми побачимо зовсім інший Тростянець, зовсім іншу нашу Тростянецьку громаду. От таким чином відбуваються ці відрядження. На жаль, є втома, тому що за кермом проїхати три тисячі кілометрів, а потім брати участь зразу фактично, як кажуть, з корабля на бал, да, Зразу брати участь в конференції, виступати, і цілий день це перемовини, зустрічі і так далі, а потім знову за руль і полтори тисячі кілометрів фактично від ранку до пізньої ночі, ну, дуже виснажує. Але треба працювати, роботи багато, паперів приходить багато, документів багато, все треба опрацьовувати. І тому, на жаль, ми мусимо вистояти в цей, як я сказав, уже складний період, сцепивши зуби, і кому як би не було важко, треба працювати. Ми маємо колосальні шанси, до нас нормально відноситься весь світ, вже Україну почули, зрозуміли. До речі, бачив дуже багато наших біженців, які працюють в готелях, в магазинах, в кафе, де не заходиш, везде є, кругом є українці. Але всі запитують, як там уже можна повертатися чи ні, чи скоро наступить мир на цій території. І тому я вкотре дякую нашим захисникам, які сьогодні в Збройних силах України, всі, які знаходяться від Донбасу, від Херсону, які знаходяться зараз в важких боях під Бахмутом. Наші хлопці там є з п'ятдесят восьмої бригади, ми за них тримаємо, як кажуть, кулачок, ми за них переживаємо дуже сильно. Зараз думаємо, яким чим можна допомогти, одягом, там, спец, спецсредствами різними і так далі. От, працюємо теж, в тому числі над цим питанням. І, в принципі, ну, включаючи тих хлопців, які тут стоять, в Тростянецькій громаді, давайте не забувати, бо в нас багато людей, які тут стоять, тут кожного дня, на блокпостах, на інших, роблять все, щоб сюди диверсійні групи не пройшли, щоб було, не було підірвані якісь об'єкти інфраструктури, чергують днем і ночі, для того, щоб Тростянецька громада спокійно, максимально засинала. Тому е, бережемо себе, бережемо мир і спокій на нашій території і віримо в перемогу, як можна скоріше вона наша була.